Došli smo ti, majko draga, sa svih strana ove zemlje, donjesmo ti jade svoje i u njima svoje želje.
Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний день. І сьогодні розглянемо останнє наше основне послання, і називається воно ПІСТ. ПІСТ маємо сьогодні також. І по середах і п'ятницях маємо піст. Уже від шостого дня об'явлень Богородиця заговорила про піст, як про помічника у зростанні віри. Про, про, як про що? То піст – це помічник у зростанні віри, а не страждання, каторга, або ще як ми не назвали цей піст. Під час посту людина вчиться володіти собою, своєю волею. Бо тільки той, хто здатен оволодіти своїми бажаннями, по-справжньому вільний. Фух. Уф. Неймовірно. Не... Оце слова істини, істини. Я про це постійно кажу по середах, по п'ятницях, про піст, піст, піст. Багато хто там тільки про піст каже, але це, це є фу, глибина, глибочище, я не знаю. Бо тільки той, хто здатен оволодіти своїм бажаннями, своїми бажаннями, бажаннями солодкого з'їсти, кавусіка випити, е, різними бажаннями, такими некорисними бажаннями. Бо є корисні бажання, а є некорисні. Наприклад, корисне бажання – це піти помолитися, а некорисне бажання – це е, кофійку зранку випити. Це вже навіть не бажання, це вже закономірність. Ну і тут ми бачимо, що хто володіє цими бажаннями, той по-справжньому є вільний. Тобто, хто не володіє, той є рабом. То, тут так і написано, це не я придумав. Вірите, вперше не я щось придумав, а тут так написано, в книжці так написано. То, ну, це є правда, дійсно, але мені ви можете не вірити, але якщо вже в книжці написано, то вже треба приймати, треба <clears throat> пережовувати, проковтнути якось це. Бо, бо раб, раб, ну, не володієш своїми бажаннями, то є рабом, то є єсиш рабом. Не можеш втриматись від алкоголю – раб. Не можеш втриматись від е, солодкого, якщо тобі вже сказали, що це шкодить здоров'ю, то ти раб. Просто, ну, давайте не будемо драматизувати. Якщо ти можеш з'їсти один кусочок шоколадки в день, то це більш-менш. Але в більшості людей, хто починає їсти ту шоколадку, він змітає її і все, що поряд було, лежало рядом. Повірте, я знаю, як це працює, був таким самим. І хто може володіти своїми бажаннями по-справжньому вільний? І в цій свободі здобуває силу віддати себе на служіння Богові і ближньому. Угу. Тобто, щоб мати служіння е, Богові, для Бога, ближньому, то треба володіти спершу собою, <laughs> своїми звичками, своїми м, бажаннями. Треба спочатку заволодіти. Це перший етап, а потім другий етап. А у нас як? Я піду в бой, сам ще з цигаркою, з рюмкою, е, з кавою тою, з треш-їжею, всякою сміттям. Ну, бо це ж нормально. Ні, це не нормально. Це не нормально. Це бажання такі, такі некорисні бажання, якими ти маєш володіти, а не вони тобою. І коли ти з ними заволодієш, тоді приходить наступний етап – служіння Богові, служіння ближньому. Ну, бо як можеш служити ближньому, як мені Господь постійно каже, визволяй, визволяй людей. Боже, з чого я їх маю визволяти, якщо я ще сам не визволений? <laughs> Наприклад. Наприклад. Ну, але тут мені показує Бог конкретно, з чого маю визволяти людей, допомагати йому визволяти людей. А саме визволяти від, е, від того, щоб кожен міг зда- бути здатним володіти своїми бажаннями. Визволяти від того, щоб бажання не володіли людиною. Ось від чого маємо звільнитися. В першу чергу. Постом підтверджується щирість і цілковита відданість життю у вірі. Підтверджується. Тобто це практичне підтвердження твоєї віри. Не, не постиш, ну для тебе віра так, слова, якісь щось поверхове. А коли ти постиш, то ти конкретно підтверджуєш щирість і цілковиту відданість життю у вірі. Бо ти робиш конкретні кроки, які стосуються твого життя, твого бажання, твого бідного, нещасного, голодного, я нещасна, не можу постити, або не вмію, або не хочу, або ще там щось. Ну, і будемо розуміти, що не йдеться про хліб і воду тільки, а йдеться про в ці дні відмовляння від інших якихось речей, від кави, від алкоголю, від сигарет. Але з цими штуками треба раз і назавжди. Тут не проканає так, що Я в середу і п'ятницю не буду пити кави. То ти помреш, не будеш так пити каву. А якщо ти не будеш кави пити по середах і п'ятницях сорок днів і потім не зачнеш її знову пити, то будеш щаслива людина, виживеш, переживеш це і забудеш як страшний сон. Якщо будеш себе мучити, там п'ю, там не п'ю, то ще гірше буде. Бо ти знову, тільки організм оновлюється, ти знову заливаєш яд. Знову оновлюється, знову заливаєш яд. Так і з сигаретами не, не працюють такі методи. Якщо один день в тижні очищати, добре один день в тижні очищатися, це дуже добре, дуже добре. Дуже рекомендую це робити, але з деякими звичками треба розпрощатися раз і назавжди. І на все життя, і не боятися. Не, не зарікайся. Не за... Мені казали, не зарікайся, я не п'ю, не зарікайся, десь там колись вип'єш. Ну, нічого, пройшло вже чотири роки, живий, бачите, і далі маю бажання не пити до кінця свого життя. Нічого зо мною не сталося, не курю так само, не вживаю цукру так само. Е, ну, цукор то таке, стараюся не вживати, бо цукро, цукор – це всі вуглеводи, навіть хліб – це цукор. Якщо не знали, то це є повільний цукор, а цукор, який білий рафінований цукор, це є стопроцентний цукор, а хліб є шістдесятипроцентний цукор. Ну і всі вуглеводи, всі продукти вуглеводи – це є цукор. Тільки м, найшкідливіший цукор – це цей білий цукор, який використовується в тортиках, в капкейках, всяких різних кексиках, ну, булочках і цьому всьому подібного. Тому я, власне, і кажу, що на хліб і воді, коли постиш, то беріть чорний хліб, такий несмачний, чорний, грубий хліб. Бо ці всі дока хліби, це такі булки роздуті, то є цукор, то майже вже цукор. То там настільки виготовлення вже зроблено, що на дев'яносто процентів він як цукор. Тому маємо мудрість до того. Маємо мудрість до того, що може у нас тоді перетворитися піст не на хлібі і воді буде, а на цукрі і воді. Ну, заливаю собі, засипаю цукру. Хто не дивився кіно «Цукор», дуже рекомендую, в Ютубі є. Подивіться і будете знати, що таке цукор, де він є і як можна берегтися від нього. Бо це на, насправді вбиває нас, ті, хто е, начебто не п'ю, не курю, ну, але можу мати проблеми великі з цукром або з кавою. п'ять-десять келишків на день. Е, і це тільки початок. <laughs> Бо так працює звичка. Звичка так працює. Починаєш з пів пачки сигарет в день, потім на пачку переходиш, потім на дві, потім на три, потім на чотири. А ви не знали? Вам ніхто не сказав? Ну, а я вже бачив свого діда, який курив п'ять пачок в день. Він одну тушив, а вже й другу зразу підпалював. І так, однією другу міг підпалювати, і така попільничка вже вся в всіх цигарках, п'ять пачок на день. Ну, Бо це прогрес. І кава так само. Хто п'є каву, дуже часто чую, я п'ю каву там раз в день, маленьку цю. Ну, якщо це правда, ну, ну це не є корисно, але це вже добре, не будемо порівнювати, якщо хтось п'є п'ять-десять, то та одна не так шкодить, як десять-п'ять. Але якщо вже п'єш ту каву, то завжди випивай стакан води. Тут в Європі завжди дають стакан води, бо для того, що кава е, висушує організм, висушує воду з організму, тому треба після кави відразу випити склянку е, двохсотп'ятдесятиграмову води. Це дуже, е, це зніме на п'ятдесят відсотків побічну дію від кави. Звісно, не всю, але п'ятдесят відсотків зніме, бо побічна дія є е, суттєва, не така, як ви собі думаєте. Та що там та кава вже, ну, не може бути. То постом підтверджується щирість і цілковита відданість життю у вірі. Це підтвердження, просте підтвердження. Я вірю, я готовий брати на себе відповідальність, готовий робити щось практичне в своє життя, не в чиєсь. Поповчати когось то дуже легко, а в своє життя робити, о, як важко. Постом людина звільняється від різноманітного рабства. Уф! Це неймовірно. Постом людина звільняється від, від різноманітного. Різноманіт. Це не тільки від рабства їжі, не тільки від рабства, а різноманітного. Що таке різноманітного? Це різноманітного. Залежність від думки інших. Також при пості дуже, дуже така тон, тонка грань. Я вам чесно кажу, це найтонкіша грань. Коли людина на хлібі і воді легко постити в Меджугорі, а коли приїхав додому і перед колегами на праці треба це робити, у-у-у, тут уже треба визнати віру, тут уже треба набрати хоробрості, свідчити, бо будуть питати, чого ти хліб і воду їш, що з тобою. А ти піст маємо сьогодні. І починаєш, і евангелізуєш, і відразу маєш і служіння, і піст, і каменування, і утиски, і насміхання. Відразу перший екзамен. Такий, бух, бабах. Я такий мав. Я не, я не вигадую, я не думаю, що так є. Я це все проходив. Тому кажу, що різноманітного рабства. Тому і тут написано, що звільняє від різноманітного рабства. Бо там задіяно цілий каскад рабства. З цим постом не все так просто. Не все так просто, як здавалося би. Передусім від непоневолення гріхом. Передусім від поневолення гріхом. О, і піст навіть звільняє від поневолення гріхом. Той, хто не володіє собою, уже є рабом.
Вітаю. Ух. Ух! Ну, ну, дійсно, просто, сьогодні просто розгром. Це <laughs> останнє або передостаннє, бо там ще є кілька сторінок для перечитання. То це хай буде передостаннє ще відео в цьому м, короткій такій програмі «Сім перших об'явлень». І сьогодні ух, саме розгромне, розгромне, найбільш розгромне, найбільш мені подобається. Піст допомагає людині приборкати власний потяг до непомірних насолод. Допомагає. Бачите, знову піст допомагає, піст вирішує, підтверджує. Одні плюси, одні плюси. Непомірних насолод. Ну, тут так написали вже непомірних насолод, бо е, хочеться тому, хто писав, можливо, теж хочеться кави випити, бо якусь насолоду отримати хоч трошки. Ну, але направду помірна насолода і непомірна – це є дуже тонка грань. Що ти вип'єш три рюмки горілки, що ти вип'єш пів літри, ну, невелика є різниця, направду, невелика. Бо навіть рюмка горілки вже вбиває твій мозок. А пів літри то взагалі тушить тебе вже кладе, а літра то інша історія. Ну, і тут вже так написали, бо автор вже розумів, що якщо скаже потяг до насолод, то вже б сказав, ну ні, ну то не так, неправильно, а то непомірних. Непомірних насолод, але міра – це нормальна міра для алкоголю, це не вживати алкоголь. Це є нормальна міра. сто грам в день – алкоголік, сто грам в неділю – алкоголік, сто грам в місяць випиваєш – алкоголік все одно. Як би ти собі не гадав, не викривлював, не, не шукав би виправдання – алкоголік. Пошуки, яких тягнуть за собою марнотратство. Це звільняє. Е, а, це піст допомагає людині е, приборкати власний потяг до непомірних насолод, пошуки яких тягнуть за собою марнотратство, даремне витрачання грошей, які так необхідні її ближнім для підтримки життя. О, бачимо. Марнотратство, десь потім приключення якісь тяне завжди. Ну, хто вживає алкоголь, той знає потім, які приключення, і потім, що грошей на ранок точно не буде в кармані жодних, наче виходив, брав уже і там і на всякий случай, і то і все, нічого не буде. А цими грошима міг би допомогти ближньому, направду, бо, бо ти їх витратив на «Ей, гуляй, шальная імператриця», ну і там таке всяке інше.
Тобто марнотратство, даремне витрачання грошей, які так необхідні і ближнім для підтримки життя. ПІСТ може стати для нас можливістю відмови від різних благ на користь бідних. Від різних благ. Тут уже йдеться про різні неповірковані комфортні блага. Ну, наче та річ треба, та річ треба, та річ треба. Але направду нічого не потрібно. Потім, коли ти виходиш на пустиню на, з хлібом і водою, ти розумієш, да, там уже в кухні в мене мультиварки, комбайни різні. Я нічим не користуюся. Оце все є використання цих речей, коли входимо в цей режим е, споживацтва. Це є також гріхом, який потім несе наслідки. Бо споживацтво нічого доброго не призводить, коли ми купуємо, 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 а потім не, не вживаємо, бо а навіщо купив? Ну, бо реклама сказала, або ще щось, або хотілося просто. Ну, цим зазвичай стараємося заповнити пустоту, або щоб радість таку визвати, але це все е, штучне і довго не вистачає, не працює. Якщо робимо це з любові, то можемо хоча б поча- почасти скористити відстань між багатими і бідними, спри... сприяючи чим досягненню певної рівноваги в світі, який через жахливу різницю між рівнем життя бідних і багатих сьогодні опинився перед серйозною небезпекою. Послання Богородиці ясно показують, що мир – це найбільше благо, а віра, навернення, молитва і піст – засоби, які ведуть до встановлення справжнього миру. Хух! Ну і бачимо, що піст допомагає вирівняти баланс у світі. Неймовірно. Ти думаєш, ну, якби Ілон Маск там постив, або Білл Гейтс постив, то було б файно, він би там допомагав. Але повірте, якщо ти будеш постити, це вже великий вклад в цю, в цю допомогу цим людям. Бо здається, я нічого не маю, що я там маю? Ну, нічого. Ну, я дійсно нічого не маю на сьогодні, але завтра може буду мати. Тому важливо ділитися. І в цей день посту все, що зекономлено на їжі, можливо віддати бідним. Так було сплановано церквою піст робити, щоб мати кошти на милостиню. Простіше їсти і віддавати цю зайві гроші, не зайві, зайвих грошей не буває, а решту <laughs> грошей на бідних, бідним допомагати, які не можуть собі вже е, десь взяти ці гроші. Послання Богородиці ясно показують, про, що мир – це найбільше благо. Мир – це найбільше благо. Не гроші, не, не будь-що, а віра, навернення, молитва і піст – засоби, які ведуть до встановлення справжнього миру. Хочеш миру? Ну, піст, піст – добрий інструмент.
Доповнюю, доповнюю ці всі інструменти. Ну і на сьогодні таке коротке, цікаве, супер цікаве відео. А завтра ще зачитаємо тут останній, останній куплет, особливі послання. Про, про ці взагалі особливі послання і щось спробуємо вивести, якийсь висновок зробити. А на сьогодні все. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать, файний піст.
Došli smo ti, majko draga, sa svih strana ove zemlje. Donjesmo ti jade svoje i u njima svoje želje.